А до нас в редакцію сьогодні завітав наш волонтер Микола Церковний. І дуже приємно, що також у вишиванці. Миколо, що для тебе означає вишиванка і чи часто ти її одягаєш?
Так, майже на всі свята родинні я вдягаю вишиванку. Вишиванка для мене ще з самого дитинства. У мене мати, якщо ви пам'ятаєте,
Звісно.
кожен, мабуть, житель району її пам'ятає, була з Рівненської області. Моя бабуся сама ткала полотно і вишивала там вдома рушники, такі вишиванки є. Я ось зроблю фото, скину Тані, подивитись усі, там такі візерунки. То я пам'ятаю, що таке вишиванка з самого дитинства. Це зразок українця. Це кожна ниточка на цій вишиванці, це зв'язок з нашими пращурами. Ідентичного такого вбрання нема в жодного народу світу. Так що українці повинні пишатися, що в них є така вишиванка, такий одяг. І це не просто одяг, це символ, що людина українець. Ці вишиванки ховали колись від комуністів, за них вбивали, люди закопували, думали повернуться, коли їх голодом витравлювали, в гулаги відправляли, то вишиванка — це не просто одяг, це натуральний символ українця.
Коля, а якщо не секрет, а що це тебе за вишиванка така красива? Де ти її взяв?
Ту також родичі подарили на день народження.
Хтось вишив сам, так?
Так.
Дякуємо. І побажання всім землякам і землячкам з нагоди Дня вишиванки і Дня сім'ї, який сьогодні відзначається.
Хочу, по-перше, сказати всім, всім українцям, що вишиванка це нема в жодного народу такого світу. І не цурайтеся цього, вдягайте, пишайтеся цим, тому що ви українці.
Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!